Обжинковий вінок – це вінок з колосків хлібних злаків, який плетуть на честь завершення жнив. За народними віруваннями, в останньому колоссі ховаються польові духи і духи предків, які допомагали ростити урожай. Для них на полі залишають прихисток Велесову Спасову бороду, а з останніх жатих колосків роблять обжинкову квітку і обжинковий вінок, у колоссі яких також ховаються духи. Тому обжинковий вінок, квітку і останній сніп женці урочисто несуть з поля попереду колони і передають господареві. Несе вінок на голові молода, цнотлива дівчина. На думку дослідників, обжинковий вінок символізує відновлену цноту землі, ниви, її потенцію до нового шлюбу і запліднення. Обжинкові вінки господарі зберігають до початку осінньої сівби. Вим'ятим із віночка зерном починають сівбу озимини. Вірять, що це насіння дає гарний врожай.
Ось ми сплели вінок для нашого господаря.
Та й ставайте у рядочок, котра гожа під віночок. Наш качур білокрилий, наш качур білокрилий, наш качур білокрилий, а наш пан чорнобривий.
Котився вінок з лану, котився вінок з лану, попід самою браму, попід самою браму.